Четвертий Дмитро Орловський, дев'ятий Олексій Ільїн, 21-й капітан Олександр Пузік та номер 14-й Олександр Шестерньов. Аути з лівої бровки OnlyFans Team розіграє. Виштак м'яча одержує, грає від на Чумаченка. Чумаченко. Наліво розвертає. Чумаченко. Струк зробив забігання, передача на нього. Струк. Простріл. Гаврилюк. Удовін. Удовін м'яча повертає собі. Вже в нього момент може бути. Удовін перед ним Гаврилюк. Гаврилюка не переграє. Владислав Удовін. Ільїн. Ільїн низом. Шауту. Оленковському. І Максим з лінії бокової з 11-кою. Олексій повертає Владиславу Пасічнику. Тою бровкою. Оленковський. Оленковський в ближній кут. Дістає м'яча з під запускає точно. Виштак грудьми скидає. Рибак. Встиг. Рибак пробив. Відбив, друзі, Денис Гаврилюк. Виштак. Виштак скинув. Удовін. Владислав наважиться на удар і потягнув. Єпіфанцев. Один в один. Проти нього є опонент. Єпіфанцев. Олександр Пузік підставляє голову під цей удар від Максима Каминіна. Борисков. Оленковський. Оленковський пробиває. Шестерньов. Шестерньов запускає. Точно! Момент! Забиває Максим Оленковський. Оленковський. 30-та хвилина середини другого тайму. Який пас віддав Олександр Шестерньов тут, а, друзі? Класний асист від Олександра Шестерньова. Максим Оленковський переграє Сергія Лук'яненка і Крила Донбасу починають лідирувати 1-0. Струк. Удовін.
Закидання на Ільїна. Каминін відправляє партнеру. Виштак. Рибак. Повз нього Фанс Тім. Нікіта Рибак. Рибак. Центром пас. Чітко. Залишає розіграш на Шестерньова. Сам пішов уперед. Пузік. Шестерньов низом. Пасічник. Здорово! І береться перекидати. Береться перекидати. Чумаченко повертає м'яча Струку. Той праворуч на Каминіна. Максим Каминін заряджає з правої ноги. Порожній врот. Пасічник, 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 друзі. Владислав Пасічник. За 49 секунд чистого часу до завершення зустрічі. Блокує цю передачу. Підбір за ким Пузік знайшов м'яча, віддав, але перехоплення від Удовіна. Удовін. І видобуто. Продовжується гра після відстань трьох залікових пунктів можуть наблизитися крила, але тут який момент OnlyFans 7 за 2 секунди до завершення м'яч влучає в стійку воріт Дениса Гаврилюка, а опісля вже за мить фактично лунає фінальна сирена. Крила суху перевагу втримали над своїм суперником з рахунком 2-0. Крила обігрують.